Вітаю, шановні аграрії! Останнім часом поступає багато запитів стосовно насіння ярого ріпаку. От ми вирішили записати для вас відео. Сьогодні розповім вам за гібрид Мажор Преміум. Ну і глянемо, звичайно, як виглядає саме насіння. Отже, коротко за сам гібрид. Це середньоранній гібрид, вегетація якого дев'яносто днів. Стійкий до раундапу, витримує чотири літри на гектар. Гібрид, який має швидкий розвиток на ранніх етапах, стійкий до вилягання та осипання, має підвищену стійкість до розтріскування стручків. Так виглядає посівна одиниця, тут півтора мільйона насінин. Давайте глянемо на насіння. Насіння оброблене Максим ікс ель та Круїзер. Також в наявності маємо і інші гібриди ярого ріпаку під гліфосат та класичну технологію. Звертайтеся до менеджерів нашої компанії за більш детальною інформацією.